Це "Ранок вдома". Дякую, що приєдналися до нашої компанії.
Костю, а ти знав, що волонтерами, які працюють сьогодні задля України, стають навіть, увага, готовий, видри з острова Балі?
А отут цікаво, <laughs> як вони волонтерять? Вони рибу для ЗСУ ловлять?
Ні, вони просто ведуть блог в Інстаграмі. Точніше, не вони, а їхній хазяїн, український волонтер Лео. Від імені Видр він розповідає не тільки про видрове життя, а ще й про події в нашій країні. І от завдяки кумедним тваринкам і власному почуттю гумору їхній господар зібрав на ЗСУ та гуманітарну допомогу Україні 30 тисяч доларів за 4 місяці.
Ого! А от українська біженка в Канаді веде інформаційну війну за допомогою, увага, футболок власного виробництва. Деталі в сюжеті.
Юлія у Дніпрі мала свій бізнес – маленький цех із пошиття одягу. Чоловік, дитина, будинок, робота. Одне слово, звичайне мирне життя. Але почалася війна.
Я прокинулась 24 лютого від звуків вибухів. Я була одна з дитиною, мій чоловік був у відрядженні. Це був відчай. Я почала збирати документи, необхідні речі, ліки, подзвонила близьким. Це було щось нереально, я не могла усвідомити це. Це був як страшний сон.
Зібравшись із силами, Юлія вирішила все ж таки дочекатися повернення чоловіка.
Він наполягав, щоб ми виїжджали з країни, бо тоді ще ми нічого не знали, як буде все це розвиватися, то він сказав, що йому так буде спокійніше за нас.
Дівчина зібрала мінімум речей, змогла отримати візи та разом із донькою вони вирушили до Канади.
Цією програмою я поїхала з донькою. Ми приїхали 9 червня, ми були вже в Канаді, у Монреалі.
У чужій країні спочатку було дуже складно. Усі рідні залишилися в Україні, поряд нікого з близьких, лише шестирічна донечка. Жити довелося у далеких знайомих. Руки опускались, але дівчина не здалася. Вона вирішила відродити свій український бізнес у Монреалі.
Я зустріла чудову дівчину, вона також з України, вона емігрувала сюди 15 років тому. В неї є вишивальна машина, і вона мені дозволила її користуватися.
Так українки почали шити футболки з нашим гербом, прапором та іншими гарними складними вишивками. На цій футболці, наприклад, понад 40 тисяч стібків.
Коли перші футболки були готові, Юлія й подумати не могла, що на них буде такий величезний попит. Готова продукція розходиться блискавично. Клієнти Юлію знаходять у соцмережах.
Вікторія, моя подруга, вона отримала першу футболку, і вона зробила про мене пост. І почались репости, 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 репости. І мені люди пишуть у приватні повідомлення.
Зараз дівчина шиє приблизно 20 футболок на тиждень.
У мене є також замовники з новоприбульних, таких як і я, от, з України. І я була дуже здивована, дуже багато замовлень з США. Так, є замовлення від громадян Канади.
На одну футболку витрачає приблизно 5 годин. Довго? Так, але майстриня не шкодує ні часу, ні сил. Головне, аби люди у всьому світі не забували про Україну.
Люди мене зупиняють, люди зі мною фотографуються, вони так перепрошують, чи можу я зробити фото, чи можу я зробити фото вашої футболки. Я, звісно, всім говорю, що так, бо це є важливо. Вони також це викладуть у соцмережі, надішлють своїм друзям.
Наразі Юлія вже не справляється з кількістю замовлень та намагається розширювати свій бізнес.
Ми відновлюємо наше виробництво у Дніпрі. Будемо виготовляти футболки вже безпосередньо в Україні. Тож це буде 100% Made in Ukraine.
Частину доходів від кожної проданої речі дівчина перераховує українським військовим задля нашої спільної перемоги.